Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України дві копійки дві тисячі восьмого року. Монетка виготовлена з магнітної сталі, ось так виглядає. На аверсі монети бачимо зображено тризуб, напис Україна, дата та по боках листя з колоссям. Гурт монети гладкий, ось так бачимо. Реверс монети має напис дві копійки та ягоди калини по колу у вісьми гроздях. Є, попадають цінні різновиди монет, які представляють інтерес для колекціонерів. Зокрема, монети, які виготовлені з інших металів, вони не магнітні. Такі монетки коштують від ста доларів на сьогоднішній день. Є різноманітні повороти. Найціннішим є поворот на сто вісімдесят градусів. Ось так буде виглядати ваша монетка, приблизно як англійські монети, американські, перевернуті такі. Ціна на таку монету договірна. Також є монети аверс, аверс, реверс, реверс. Якщо аверс, аверс, монетка буде виглядати ось так в ідеалі. Ціна на таку монету на сьогоднішній день також договірна. В кого є такі монети, пишіть, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити лайк. Всім пока.